Radio_UA_Chicago.
На Росії ниють про атаку морських дронів там патрульного корабля Чорноморського флоту Сергій Котов. У Міноборони Російської Федерації стверджують, що нібито усі дрони були збиті, але, схоже, в Чорному морі стає дуже тривожно окупантам залишати свої бляшанки.
І справді тривожно, тому що Сили оборони України вранці вдарили по двох патрульних кораблях Російської Федерації у Чорному морі. Про це інформує Стратком Збройних сил України. чотирнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року вранці Сили оборони завдали удару по двох патрульних кораблях проєкту двадцять два сто шістдесят типу «Василь Биков» окупаційного флоту Російської Федерації у південно-західній частині Чорного моря. Про це йдеться в повідомленні.
Ну і внаслідок цього всього окупанти не здатні відремонтувати десантний корабель і підводний човен. Пошкоджені внаслідок атаки у Севастополі, і, власне, великий десантний корабель став уже не таким великим і навряд чи буде кораблем. Відновлення цих суден потребує додаткових виробничих потужностей, зокрема, якими хизувався той самий судноремонтний завод, але зараз він більш схожий на згарище. Про це в ефірі телемарафону розповіла знову ж таки речниця ОК «Південь» Наталія Гуменюк. Також вона зазначила, що Росія зосереджує свої кораблі по всій доступній їм акваторії Чорного моря, бо боїться ударів Збройних сил України.
Отож, єдине безпечне місце для російських кораблів – це дно Чорного моря поруч з крейсером «Москва». Про це заявив в телемарафоні речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Він зазначив, що на відміну від російських терористів, які атакують мирне населення, у Збройних силах України працюють лише по військових об'єктах.
Ну і в окупованому Криму згадують сьогоднішній гучний ранок і його а, аргументують як вибуховий будильник. Кажуть, що в перший раз було так близько, але, схоже, час звикати.
Отож, повертаємось до новини, що наші Збройні сили України повернули контроль над вишками Бойка. І от, власне, вони ослабили позиції окупантів. Про це заявила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, морально це дуже потужний удар по Російській Федерації і показує, що Сили оборони України можуть просуватися і морем, і підходити ближче.
Це справді чудові новини про те, що ми маємо змогу технікою боротися з росіянами, але, власне, чи вистачить людського військового потенціалу? Отож, в Україні повідомляється, що вистачить людського військового потенціалу для того, аби здобути перемогу у війні, яку розв'язала Росія. За словами екс-речника Генштабу, ключова місія – зберегти життя військових. Якщо ми втратимо армію, то ми втратимо Україну. Інші дві місії – це знищення ворожого потенціалу, визволення наших територій. Те, що зараз відбувається, планові заходи в рамках мобілізації – це природній процес. Через інтенсивність бойових дій Україна несе втрати, хоч вони і незрівнянно менші, ніж у ворога, наголосив Владислав Селезньов в інтерв'ю Т С Н.
Radio_UA_Chicago.